Закриття зміни. Наприкінці робочого дня перед видрукуванням Z-звіту обираємо функцію зміни. Потім треба обрати пункт «Роздрукувати X-звіт». Після того, як X-звіт роздрукується, обираємо пункт «Службова видача» та вносимо суму, вказану в X-звіти. Тим самим ми робимо інкасацію каси. Тепер нам залишилося тільки відправити Z-звіт до податкової, обравши одноіменний пункт функції зміни. Після роздрукування Z-звіту робочу зміну можна вважати закритою. Нагадуємо, що фіскальна зміна має бути відкрита не більше двадцяти чотирьох годин та має бути закрита не пізніше двадцять четвертої години з моменту відкриття. Також не забувайте видруковувати Z-звіт функції «Банк», обравши пункт «Звіти» та натиснувши «Роздрукувати Z-звіт».